Виконуємо номер тисяча чотириста чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Від металевої труби завдовжки сім цілих дев'яносто дві сотих метра відрізали спочатку одну цілу сімнадцять сотих метра, а потім ще три цілих сорок дві сотих метра. Яка довжина решти труби? Приступаємо до виконання. Знайдемо, яка стала довжина труби після того, як відрізали одну цілу сімнадцять сотих метра. Для цього сім цілих дев'яносто дві сотих метра віднімемо одну цілу сімнадцять сотих метра. дванадцять відняти сім буде п'ять, вісім відняти один буде сім, і сім відняти один буде шість. Вийшло шість цілих сімдесят п'ять сотих метра і пояснюємо. Довжина труби після відрізання однієї цілої сімнадцять сотих метра. А тепер знайдемо довжину решти труби. Відрізали ще три цілих сорок дві сотих метра. шість цілих сімдесят п'ять сотих віднімаємо три цілих сорок дві сотих. п'ять відняти два буде три, сім відняти чотири буде три і шість відняти три буде три. І поставили кому. Вийшло три цілих тридцять три сотих метра. І пояснюємо. Довжина решти труби. Записуємо відповідь. три цілих тридцять три сотих метра. Номер тисяча чотириста чотири виконано.